Доброго дня, дорослі та діти! У нас розпочинається цикл занять з математики. І на сьогоднішньому занятті ми з вами навчимося порівнювати групи предметів один-багато та орієнтуватися в просторі ліворуч та праворуч. А ще сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Шишки біля ялинки». Для заняття вам знадобиться аркуш паперу, на якому посередині наклеєна ялинка, готові форми шишок 5 штук, клей, пензлик для клея, серветка. Тож, малята, вмощуйтеся зручненько, ми розпочинаємо наше заняття. До нас в гості завітала лялька Оленка. Одного дня вона пішла в ліс назбирати гриби. Там вона вийшла на галявину, на якій побачила звірят: ведмедика, зайчика, вовчика та лисичку. А ще вона побачила на галявині гриби. Скільки грибів на галявині? Так, багато грибів. Повторіть за мною. Грибів багато. Оленка почала збирати гриби. Взяла один гриб та поклала собі в кошик. Звірята вирішили допомогти Оленці збирати гриби, але почали класти в свій кошик. Ведмедик взяв один гриб та поклав у кошик. Зайчик взяв один гриб та поклав у кошик. Лисичка взяла один гриб та поклала у кошик. І вовчик взяв один гриб і також поклав у кошик.
Скільки грибів у кошику звірят? Багато. Повторіть, малята. Багато грибів. А скільки грибів у Оленки в кошику? Один. Повторіть, малята. Один гриб. А що треба зробити, щоб у кошику Оленки стало багато грибів? Так, треба перекласти гриби із кошика звірят до Оленкиного кошика. Скільки грибів у Оленки в кошику? Багато. Оленка подякувала звірятам за допомогу, взяла кошик з грибами та понесла його додому. Оленка пішла, і нам, малята, час відпочити. Малята, а ви бували в лісі? А що росте в лісі? Дерева, так, багато дерев. Подивіться на картину. Скільки тут дерев? Багато. А що це? Так, це ялинка. А скільки ялинок? Вірно, одна. А давайте розглянемо ялинку. Якого ж вона кольору? Зеленого. А що росте на ялинці? Шишки, вірно ж. А скільки шишок на ялинці росте? Багато.
Візьміть аркуш білого паперу з наклеєною на ньому ялинкою та лівою рукою візьміть одну шишку та покладіть ліворуч від ялинки. Правою рукою візьміть решту шишок, що залишились, та покладіть праворуч від ялинки. Скільки ліворуч шишок від ялинки? Одна. Скільки праворуч шишок від ялинки? Багато. А тепер візьміть пензлик та наклейте шишки так, як ви їх викладали. Ось така вийшла у нас ялинка. А тепер давайте, малята, згадаємо, хто приходив у ліс по гриби? Так, лялька Оленка. А що звірята збирали в лісі? Подумайте, згадайте. Так, гриби. А у кого ж в кошику було багато грибів? Так, у звірят в кошику. А у кого був один гриб? Так, у Оленки. А скільки шишок від ялинки ми наклеїли праворуч? Так, багато. А скільки ліворуч шишок ми наклеїли від ялинки? Одну. Молодці, малята! На цьому заняття наше закінчується. До побачення, до нових зустрічей!